В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дозвольте, дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні вас усіх від імені духовенства привітати вашого настоятеля і вас, дорога громада, і всіх тут присутніх, всіх жителів цього села з храмовим святом, Успінням Пресвятої Богородиці. Особливо може у когось виникнути питання, ті, хто нас дивиться через об'єктив камери, чому саме сьогодні? Адже ми привикли всі з вами святкувати двадцять восьмого серпня. Так як настоятель і громада вже святкують за календарем новоюліанським православного стилю, то сьогодні, якщо двадцять вісім число відняти тринадцять днів, то буде п'ятнадцяте серпня. Тобто це сьогодні, так? День п'ятнадцяте серпня, який ми маємо вже й Успіння Пресвятої Богородиці. Інші громади ще будуть проходити час Успенського посту і двадцять восьмого серпня святкувати, коли буде цей день. І вже з першого вересня, як ми знаємо, Помісний собор Православної церкви України на чолі з митрополитом Київським всієї України, з митрополитами, архієпископами і єпископами затвердили перехід на новий стиль, новоюліанський стиль, саме календар православного стилю, щоб всі розуміли, що православного стилю святкувати свята. Можливо, у когось ще буде здивування, хто ще не перейде на святкування це, будуть ще чекати, визрівати, досліджувати, вникати в це. Адже є такі громади з священниками, які ще не перейдуть, і про це відкрито ми свідомо з вами говоримо. Тому я думаю, що якщо розглянути питання цього стилю, новоюліанського календаря православним стилем, то щось подібне, мабуть, таке переживала християнська церква і громади, коли утверджувалося святкування Пасхи, світло Христового Воскресіння. Треба було дослідити і зрозуміти так, як же святкувати Пасху світло Христового Воскресіння. Сьогодні ми бачимо, дискусії тривають, був ухвалений собор в триста двадцять п'ятому році і затверджено святкування Пасхи, яке відбувається по нинішній день, ми святкуємо. Ми всі заспокоєні тим, що Пасха, свято не буде змінюватись. Але ми бачимо зміни тільки в часі, пов'язані зі святом Різдва Христового.
Почалися думки стосовно перенесення Різдва Христова, але ніхто, я думаю, що багато ще ніхто не усвідомив, що з святом Різдва Христового є пов'язані ті свята, які відповідають православному духу, православному характеру, православному стилю і святій Євангелії. Якщо свято двадцять п'ятого грудня Різдва Христова сьомого січня ми переносимо на двадцять п'яте грудня, відповідно Благовіщення мусить бути так двадцять п'ятим березня, перенести сьомого квітня, тому що ну, дев'ять місяців, так як є жінка народжує дитину, відповідно мусить бути двадцять п'яте березня. Всі ті свята, які прилучені, залучені до свята Різдва Христового. Тому й такі зміни. Ми багато це будемо переживати з вами, і ви вже, дорога громада, переживаєте. Тому дозвольте привітати всіх зі святом і побажати єдності вам, любові, взаємопорозуміння. Якщо у кого якісь виникають питання, підійти до священника, звичайно, і запитати вашого настоятеля. Він, я думаю, що вичерпну відповідь обов'язково вам дасть на основі правил і канонів церкви, і Святого Письма, Святої Євангелії. Тому ми бачимо сьогодні, святкуючи, ми зібралися на цю молитву, на цю божественну літургію, щоб разом і ті гості, які сьогодні приїхали, щоб дійсно прославити кого? Прославити Пресвяту Богородицю. Кожного разу, коли вникаєш у цю подію, є такий один момент, який ти проймаєшся, і буквально декілька словами я це скажу, щоб не затримувати час. Уявімо, що скільки років прожила Богородиця? Це вік від п'ятдесяти двох до п'ятдесяти п'яти років. Це молодий вік, коли її син, Господь наш Ісус Христос, свою матір забрав до себе на небо. Ми бачимо, що явився Архангел Гавриїл, повідомив Матері Божій, що вона має за три дні покинути цей світ і відійти до свого сина. Архангел Гавриїл приніс вітку пальмову з небесного раю, щоб підтвердити. На той час апостоли були розсіяні по всьому світу, і дивним способом вони ангелами були перенесені. Не було тільки апостола Фоми, як звикло. І ось похоронна процесія. Три дні Богородиця готувалася до свого похорону. Ми кажемо похорон Божої Матері, не правда, успіння, бо уснула Божа Матір, заснула і перейшла від цього життя до життя вічного. Так само у нас з вами всіх. Ми всі очікуємо успіння, і ті люди, які вже померли, вони уснули в Бозі і відійшли у вічність. Хто був і жив з Богом, і ходив під Богом. Бо всі ми ходимо під Богом. Але хто жив ще, дуже важливо, з Богом. І ось коли йшла похоронна процесія, апостола Фоми не було присутні, бо апостол Фома проповідував, це сучасна територія Індії. От покровителем, як би так сказати, християнської церкви в державі Індії є апостол Фома саме. Він там, згідно переказів древніх і записів, він проповідував то Слово Боже, проповідь була його євангельська до тих людей. І не було Фоми. І тут йшла похоронна процесія вже. Матір Божа готувалася три дні. Звичайно, вона раділа, що зустрінеться з Сином Божим і своїм улюбленим Христом Спасителем, а скорбіла, мабуть, за тими, що розлучається з тими жінками, якими вона завжди проводила час, учениками Христовими. І, мабуть, оце трошки так радість була розмішана і смутком печаллю. Але думаю, що радість таки переважила. І коли вже була похоронна процесія, Матір Божа уснула, то її хоронили. Що відбулося? Євангеліє про це не згадує. Свята Церква Православна говорить: один із чоловіків на ім'я Афоній підступно захотів перевернути, перекинути тіло Богородиці. І ось він вже наближався і доступив, щоб дійсно це зробити святотатство, такий гріх. Ангел Господній відсік йому дві руки. Невидимо мечем. Розкаявся Афоній, що він захотів таким помислом зробити. Апостол Петро зцілив його руки. Його руки, які були відсічені, знову були діючі. Цей Афоній потім став християнином, а він був євреєм. Він сповідував іншу віру. Тобто апостол Петро, який його зцілив, показав, що не гоже робити. Тому ми усі з вами постійно кожного разу відносимося до, коли похорон, ми скорбимо, ми йдемо, так прикрашаємо цю людину, найкращий одяг. Якщо це померла мирянин, омивається тіло водою. Якщо це помер священник, намазується миром тіло священника. Для того, щоб воздати гідну честь через отой образ, кому воздати честь? Господу Богу. А він захотів перекинути тіло самої Богородиці. І бачимо, що сталося. Відсік ангел Господні руки. Оце в нашому житті сьогодні, ось уже через дві тисячі років проглядається. Всі, хто замахнувся на ім'я Боже, на церкву, на Матір Божу, хто не шанує, чинить гріх святотатства. То сьогодні ми бачимо, наприклад, наших братів православних тягне все з церкви, виривають, крадуть, виносять, так лишаються голі стіни. Оце подібно ці люди роблять так, як цьому Афонію. Гріх святотатства. За це може, що ви, як ви думаєте, руки відпасти, покрутити. Зло може нанести ущерб і кривду цій людині. Ми не маємо права нічого з церкви красти, брати. Все, що ми принесли до церкви, дали в жертву Господу Богу через священника, ми це дали Господу Богу. Воно вже є не наше.
Квіточка, хустиночка, свічечка, підсвічник, іконочка, все, що принесли, воно було нашим, так? Ми дали в дар Богу і за це забули. Як каже Христос Спаситель, нехай твоя права рука не знає робить, що ліва. Все, що віддав ти в дар Господу Богу, ти віддав в дар Господу Богу, чи ти це поминув Божій Матері, святим угодникам і так далі. І не можна це робити. Дуже прикро є, коли ми є свідками сьогоднішнього дня, переходів цих громад, де громада оприділяється. Ми ще далі пішли, ми вже поділилися більшість громад на новий стиль перейти, новоюліанський календар, православний стиль. Беруть і забирають, і розпилюють. Навіть браму, паркан розпилюють і забирають, тягнуть це, розумієте. А я думаю, що стіни вони не розтягнуть, не розберуть, так? Найдеться люди, які в дар Господу від чаші придбають, правда? Той же підсвічник і поставлять, і воно буде знову служити славу Господу Богу. Звичайно, позор і ганьба тим людям, які не усвідомили, не хочуть що усвідомити, зрозуміти, який вони гріх чинять. О, саме це якраз подія Успіння Пресвятої Богородиці, вона якраз про це говорить. Дай Боже нам всім розуму, всім українському народові, слава, честь і повага за наших воїнів, так само варто їх згадати. Наостанок мого слова, щоб ніколи ми не забували їх. Навіть якщо закінчиться війна, дасть Бог шанувати їх далі, скільки нам дає Бог сили, здоров'я, не забувати про них, з честю і гідністю відноситися. Їм тепер важко, буде ще важко, коли ми будемо зневажати. Дуже важливо про це так само не забувати. І, звичайно, як і проведення похорону Божої Матері, так само ми бачимо ті похорони, які відбуваються наші, як ми з честю, з гідністю їх проводимо і передаємо у дар Господу Богу. Тіло воздаємо пошани, бо похорон військовий є особливий похорон, він непростий, він складний, він наповнений шаною, оркестром і так далі, тому подібне. Ми це сьогодні реально всі зрозуміли і побачили. Бо до цього часу ніколи не розуміли і не бачили. І не, не думали, наскільки важливо є для тої чи іншої держави армія. Тому дай Боже, щоб Богородиця, яка сьогодні перебуває на небесах, але вона перебуває з нами. Бо після свого успіння Богородиця явилася ученикам і сказала, що я з вами буду по всі дні до кінця віку, і ми бачимо, що Богородиця понині за нас заступається. Нехай Христа Богородиця, яку ви брали за собі за покровительку, завжди вислухає всі ваші молитви тут, на цьому святому місці, у цьому святому українському храмі, і задовольнить за молитвами вашого настоятеля, з ким ви тут молитеся, отцем Іваном. І дай Боже, як то кажуть, дочекатися віднині на рік. Це буде особливий рік надзвичайних змін. Трошки буде, мабуть, і людям, і священникам складно, але ми віримо, що все ми здолаємо, правда? Здолаємо. Слава Ісусу Христу! Зі святом вас!